Вправа двісті дев'яносто вісім. Обчисли значення виразу, використовуючи властивості додавання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. У нас у першому завданні чотири цілих одна дванадцята плюс п'ять цілих сім шістнадцятих плюс шість цілих п'ять дванадцятих. Давайте спочатку згрупуємо чотири цілих одна дванадцята плюс шість цілих п'ять дванадцятих. Додавання можна виконувати в будь-якому порядку. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, чотири цілих одна дванадцята додати шість цілих п'ять дванадцятих, а потім уже до суми додамо п'ять цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники тут однакові, тоді чотири плюс шість це буде десять цілих. Отже, якщо знаменники однакові, то додаємо чисельники, буде один плюс п'ять. Записуємо дванадцятих. Додати. Так і записуємо п'ять цілих сім шостих, сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тоді буде десять цілих. один плюс п'ять це буде шість дванадцятих. Так, додати п'ять цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, шість дванадцятих ми можемо скоротити на шість, і це в нас буде тоді одна друга. Ну що ж, давайте, тут місце є, то я запишу десять, а шість помножу на один у чисельнику, а в знаменнику шість помножу на два. Плюс п'ять цілих, записуємо сім шістнадцятих. Ну що ж, на шість тоді скорочуємо. Тут у нас вийде десять цілих одна друга. Додати п'ять цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас тоді одну другу ми можемо домножити на вісім, щоб у нас був знаменник шістнадцять. Щоб додати дроби, то давайте показуємо, що додатковий множник у нас тут буде вісім. І тоді у нас вийде десять цілих вісім помножити на один, це буде вісім. вісім шістнадцятих додати п'ять цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, десять плюс п'ять це буде п'ятнадцять цілих. А знаменники однакові, додаємо чисельники. Це буде вісім плюс сім шістнадцятих. Ну і записуємо, що це дорівнює п'ятнадцять цілих. вісім плюс сім це буде п'ятнадцять.
шістнадцятих. Це вже нескоротний дріб, так і залишимо. Ну що ж, виходить, що значення нашого виразу це п'ятнадцять цілих п'ятнадцять шістнадцятих. Ну що ж, переходимо тоді до другого виразу. Бачимо три цілих одинадцять тринадцятих плюс одна ціла три восьмих плюс чотири цілих сім шістнадцятих плюс п'ять цілих дві тринадцятих. Ну що ж, для зручності тоді згрупуємо три цілих одинадцять тринадцятих плюс п'ять цілих дві тринадцятих. Записуємо, що це дорівнює три цілих одинадцять тринадцятих додати, отже, п'ять цілих дві тринадцятих додати, залишається одна ціла три восьмих, додати чотири цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам додавати? Тут знаменник у нас однаковий, тринадцять. Можна додати. То давайте я, напевно, або частину тут ще можна записати. Так, три плюс п'ять це буде вісім цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, то в нас буде одинадцять плюс два тринадцятих додати. Ну, а тепер переносимо плюс. Тепер дивимося. А як нам додати одну цілу три восьмих і чотири цілих сім шістнадцятих? Ну що ж, зведемо дроби до найменшого спільного знаменника, це буде шістнадцять, бо шістнадцять у нас ділиться на вісім, це буде два. Ну що ж, додатковий множник у нас тут у три восьмих буде два. Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді, що ж тоді вийде. Плюс одна ціла вийде. Так, два помножити на три це буде шість, а два помножити на вісім це шістнадцять. Так, і додати чотири цілих сім шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді вісім цілих. одинадцять плюс два це тринадцять тринадцятих. Додати. Ну, а тут уже знаменники однакові. Додаємо спочатку цілу частину. один плюс чотири це буде п'ять цілих. Так, знаменники однакові, додаємо чисельники, то це буде шість плюс сім. Записуємо шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім плюс тринадцять тринадцятих. тринадцять тринадцятих це одиниця. вісім плюс один це буде дев'ять. Отже, дев'ять буде плюс п'ять цілих записуємо. Тепер шість плюс сім це буде у нас тринадцять.
шістнадцятих. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, тут просто додати, просто треба додати цілі частини. дев'ять плюс п'ять це буде чотирнадцять цілих. Ну і ще залишається тринадцять шістнадцятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити групуванням обчислення з мішаними числами. На цьому вправу завершено.